Блін, що пограємо? Якийсь порчений телефон я не хочу. Квачі або тілімпаї ми вже грали. А давайте в світлофор. Хто грає? Я зараз назад поміняю твої чотири стрьомні наклейки на одну свою з запахом. Чудово всі. Так, ставайте всі в рядочок, я буду ведучою. Бо тому що я остання буква в алфавіті, поняв? Спочатку букву. Буква Т. Ви що, не знаєте писати на букву Т? Кать, ми ж з тобою вчора слухали. Так випала карта, так судьба, да, ні, де же ти, моя матрьошка, да. Хоч одна людина знає. Давайте я чекаю. Пісня на букву Т. Які тралівалі, це що пісня, я такої не знаю. Ні, то обов'язково, щоб я знала. Ну, в смислі, я теж можу щось придумати. Нічого я їй не підказувала, вона сама здогадалася. Ладно, проходь, ладно. Тепер колір, я не дивлюсь на вас. Колір червоний. О, Катя, в тебе шорти червоні, проходь. Нічого я їй не підігрую, я взагалі не бачила, які в неї шорти. Ні, ні, ні. В тебе що? Браслет покажи. Ладно, проходь. В тебе. А резинки покажи. Добре, йди. А в тебе? Труси я не вірю. Ви всі так кажете, ні. Ну покажи чуть-чуть. Знаєш, я теж можу всього всякого разного сказати. Ні, я не вірю. Ні. Ну все, значить, ти програла. Все. Слухайте, а давайте в хованки зіграємо. Чай, чай, налітай, хто грає в игру, а в какой не